Ми знаходимося в Українському лісництві, квартал одинадцятий, відділ другий. Вибіркова санітарна рубка, де люди звернулися типу, з скаргами, що вирізаємо дубину. На цій даній ділянці, де є примісь дуба, якби вибирається хвора сосна, яка ушкоджена, так як нова хвороба, ця, типу судинний мікоз сосни. Мене дуже хорошо видно, що ну, дубових дров на лісосіці нема. Ви самі бачите, що навіть якщо піти подивитися, пеньки хоч снігом і прикидані, ну, розгребти любого пенька, і він буде, ну, сосновий. Така ситуація. Хоча в подальшому тут рубку теж просили, е, навіть селищний голова той сам писав би лист, тому що дуже багато стояло сухостою. І насамперед тут святкують завжди тридцять перший завод празднує День строїтеля. І як би не крути, воно все рівно прийшли б ми сюди не в січні місяці з рубкою, а в липні по-любому. Хоча ми, якщо розібратися, говорять, що дуба сухого тут ріжемо, тут дуби ми не чіпаємо, бо ми не маємо права його відбивати в нелистяному стані. Дуба ми можемо тільки назначити в рубку, якщо листя розпуститься. І сюди непосередньо ще, якби, якщо з другим заходом, червень місяць, липень, може прийдеться навіть е, писати листа знов на управління, брати дозвіл на зрізання сухостійного дуба. Якщо тут покаже, ми проведемо лісопатологічне обстеження, і воно покаже, що тут є більше, ніж п'ять кубів на гектар сухостійної деревини. Ну і все. Це деревина. І таких тут дерева фактично всі.
Тобто, наскільки розумію, її все треба зрізати.
М? Ні, є, що дерева і залишаються.
Тобто,
Де більш такі, е- дивимося на хвою, ось як подивитися, вони залишаються. Де більш. Воно видно, якщо вражене це дерево, воно по хвої видно. Хвоя має побуріння свого роду. Е, Відноситься вона до четвертої категорії, е, яке не маємо права згідно санітарних правил брати в рубку. І це вже, ну, і ми определяємо, як фахівці лісового господарства, ми определяємо, що да, дійсно це дерево є хворе і його треба забирати в рубку. Отаким чином.